Щас швиденько покажу, а головне розкажу, що і як я роблю від А до Я щеплення фундука. Роблю я, і в мене все дуже класно виходить. Копулювання на ведмежому горіхові. Це в нас сорт трапезунд. І ось так от у травні. Ось так воно було зроблено пару років назад. Потім я вже його пересаджував. І як дивимося, воно живе і з ним все в порядку. Теж копулювання в травні. Ось така на невеличкій висоті перепрививка. Дивіться, це сорт трапезунд. Ось так перепривита. Ось так уже чоловічі сережки. І ось такий гарний кущик є у нас тепер. А ось копулювання у вересні, спочатку вересня. Ось такі були однорічні гілочки, і десь висота метр двадцять, метр тридцять не менше. І ось привив сорт сорок два дев'ятнадцять. Як бачимо, бруньки живі, все добре, перезимували, хоча було і холодно в мене. Скотчик ще не прибирав, ось так воно зимувало. Коли же, ну десь у травні, мабуть, і буду знімати його. Все добре. Окулювання брунькою дуже класний метод. Мені дуже подобається. сто відсотків тут все прийнялося. Це сорт гетьманський. Дивіться, ось отут була брунічка. Ось так. І ось так воно пішло, дивіться, яке величеньке. Ось воно. Бачите, ось тут була брунічка. І ці брунички за рік ось таке вимахало. Це можна вже пригинати та розмножувати, тому так високо. А так можна робити нижче. Це незручно, але е, так воно буде ще краще, якщо перепрививати просто на горішок. І так, зараз все підробно покажу і розкажу. Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Ну а тепер розкажу всю дуже важливу інформацію. Я постараюся якомога це швидше зробити, але це, мабуть, не вийде. Давайте краще я буду розказувати, як воно є по порядочку. По-перше, це живці.
Не дуже зручно знімати, але ось так. Дивіться, ось так от я їх нарізаю десь приблизно у грудні, коли вже були заморозки такі, ну як заморозки, морози, коли вже були там мінус сім, мінус десять, рослина засинає, і потім я ловлю момент і нарізаю ось такі живці. І читав, і на собі кажу, що так краще робити, так краще, вже з опиту, не потім, не в лютому, ось зараз. Так, зробив, це ось трапезунд, наприклад. Ось так воно зберігається у стрейч-плівочці, прозоро, все дуже гарно бачите. Е, ну, так же ж замовляють і так же і висилаю. І так я їх зберігаю аж до травня місяця, коли вже в мене не буде заморозків. Ось так от довго зберігаю, але це дуже класно себе показало, і так я роблю, і в мене все класно. Тому зберігаються спочатку в погребах, потім температура в погребах, ну, піднімається, і ті, що для себе, всі розпродаю, вже, вже продаю, кому треба, будь ласка, замовляйте по двадцять гривень живці, ну, усі живці від двохсот гривень замовлення мінімальне, по двадцять гривень. Дивіться, замовлення номер сто чотири, будь ласка, передзвоніть мені, бо я не змог знайти ваш номер телефону, не можу дозвонитися. Замовлення вже зібране, чекаю вас. Наберіть, будь ласка, сто четверте замовлення. І так, живці, потім в холодильник, і в холодильнику зберігаю вже до того моменту, як буду перепрививати рослинку. Так, розібралися. Це дуже був важливий момент, ви зрозуміли, як це зберігати, бо холодильник може бути там і десять градусів, але нам треба один-два градуси, ну три. І вони прекрасно долежать до цього терміну, до десь десятого травня приблизно я роблю прививки, коли вже тепло, йде вегетація у рослини, все добре, розумієте? І так, поїхали. Буду попутно показувати, розказувати, що я і як роблю. Єдине, що скажу так, що інструмент треба буде обробляти, ну, ось таким спирт етиловий дев'яносто шість відсотків. А, ну, хтось обробляє після кожного, після кожної рослини, хтось обробляє там кожну десяту, хто як. Я, якщо щось важливе, так після кожної прививки відразу обробляю рослину. Це дуже важливо. І так, по-перше, що я вам показував, давайте почнемо. Це ведмежий горіх. Я прививав на нього трапезунд, покажу, як це робиться. Ось такий беремо <laughs> умовний медвежий горіх, це він і є, ось такий. Вибираємо по товщині і вибираємо, це у нас привій, підвій, я постійно путаюся, ну ви розумієте, так, що це у нас Так, е, нам треба до нього щось привити. Я робив це ось таким от ножом, ось такий нож Дебуї, дуже класний. Покупав не дуже дорогий, він коштував десь чотириста гривень. Дуже класний береться, робиться зріз на ньому і також робиться такий же зріз на тій частині, яку ви будете на нього прививати. Щас робити не буду, тому що там в мене є другий ніж, щас я вам його покажу швиденько. Ось такий швейцарський. Бачите, він з двох сторон заточка. Тут одностороння заточка, тут двохстороння. Я їм робив. Щас не буду робити, тому що я знайшов інший метод, щас я вам його покажу. Дивіться, треба взяти ось такий новенький якийсь садовий інструмент, ножниці, садовий секатор. Секатор треба ось обов'язково ось такий. Покупав у себе, тут двісті дев'яносто п'ять гривень всього. Ось такий з іерогліфами. Запам'ятайте, будь ласка, червоний з іерогліфами. Japan Quality. Japan Quality, запам'ятайте. Це саме, ну, з дешевих це супер, супер, супер. Бачите, ось так він зроблений. І ось тут я його так запам'ятав, що ось тут така якась штучка, ну як педалька там в автомобілі, педаль газу. Ось такий він. Дуже класний. Що ми робимо? Ми робимо привой, подвой. Так, це в нас подвой, а це в нас привой. Ми вибираємо приблизно, щоб на глаз. Я все роблю на глаз. Ось так, на глаз вибираємо приблизно, де ми можемо це зробити. Бачите, воно росте, а оце наш живець. Ми вибираємо, вибираємо місце, де ми можемо тут зробити. І важливо, щоб оце, оце, що ми прививаємо, було таке ж саме по діаметру або трішечки тонкіше по діаметру, але не товстіше. Запам'ятайте, будь ласка, це дуже важливо. Оце повинно бути товстіше. А то, що ми прививаємо, таке ж саме краще. Ось, дивіться, дивимося, ось воно однаково приблизно. Беру ось так. Ось так робимо кут. Зараз я вам покажу. Ну, якомога більше кут робимо. Нож, цей секатор новий тільки для перепрививки. Клац. Бачите, який зріз у нас дуже класний. Так, є. Наш живець беремо, наш живець і робимо те ж саме. Ось так от. При, приблизно під таким же кутом. Клац. Дивіться, який зріз гарний. Швиденько, не гаючи часу. Ось наш медвежий. Беремо. Так, раз.
Бачите, воно досить гарно. Одна сторона повинна бути дуже гарно прилягати. Ось так от прилягає. Так, і тепер ось таким от невеличким скотчем беремо та замотуємо. Дуже незручно було, але замотав. Дивіться, ось так. Ось так у нас ведмежий. А ось так от плотно, дуже плотно замотав, класно, скотчиком. Оце в нас вже пішов, пішов трапезунд. Потім одна, дві, там, дві-три бруньки, і з них підуть, підуть вже скелетні гілки. Це можна робити, якщо ведмежий у вас вже такий досить товстенький, на висоті десь, ну я знаю, там приблизно метр плюс-мінус. Десь отак. Можна вище, як, як забажаєте. Так, десь з десятого травня отак можна робити. Можна робити ножичком. Якщо ножичком, то ми беремо тоді цей, ну, цей захват, беремо якомога більше. Зрозуміли? Тобто, щоб воно там краще сок шов і так, таке інше. Так, є таке діло. Перше, перше зробили, розібралися. Друге. Копулювання у травні ножем. Робиться те ж саме, що ми зробили тільки на фундуку. Ось у вас доросла гілка фундука. Беремо ніж, робимо зріз з однієї, з іншої сторони під кутом. Десь, ну, приблизно, я знаю, там сорок п'ять градусів, можна трішечки інший кут. Давайте я покажу, як це робиться, як це ми робили. Ось, наприклад, у нас є така ось гілочка. Беремо ніж. Дуже гарно заточене, обробили його. Так, зараз я вам. Краще одним рухом, там, як, як вже, щоб воно було гладеньке, дивіться, ось таке повинно бути, бачите? Гладеньке, приблизно ось таке. Можна ось тут, щоб було, ну, сходила ще краще. Ну от, щось таке. І іншу гілочку також, так? Е, такої ж товщини, все, як я розповідав. Не буду повторюватися, бо це вже займе дуже багато часу. Ну, я приблизно зараз зроблю. Ось. Але я вже так ножем робити не буду. Якщо є секатор, мені краще та швидше це зробити секатором. Так, ну ось, наприклад, ось так у нас буде.
Приблизно ось так от з'єднали, підрівняли дещо, щоб воно класно у вас було, лягло одне на інше, і скотчиком дуже файно замотали. Цього не повинно бути, ви там підправили, щоб воно було равненьке, гладеньке, нічого страшного. Ну, все це треба робити досить швидко. І дуже класно, дуже щільно зробили. Ось так, дивіться. Все. Оце замотується скотчиком, ось. І буде у вас прищепа дуже гарна. Дивіться, ну, вихід десь, не вихід, а якість буває сто відсотків, буває сімдесят відсотків, якщо все зробити, як я вам розказую. Так, це у нас, це у нас було в травні. Ну що, що, в травні треба зробити агроволокном, як я вам сказав, прикривати агроволокном. В цьому відео ви це побачите, як це робиться, це обов'язково зробити. Так. При щепленні у травні дуже-дуже важливо прикривати вашу рослину, бо нічого може не статися гарного, це вже з опиту. І так, дивіться, ну, пропустимо, ось там у нас перепрививочки, так? І ось так я агроволокном прикриваю, ось тут сонце. Дивіться, ось тут воно є. Я прикриваю, але дуже обов'язково, що я прикриваю, але є в мене провітрювання, дивіться, і знизу, і обов'язково зверху. Це дуже важливо. Ось тільки так буде там дуже комфортно рослині, і все буде класно. Так, далі. Копулювання вересень секатором. Копулювання вересень секатором те ж саме, що я вам показав, але десь приблизно це береться гілочка. Висота десь один метр приблизно, а то й метр двадцять. Ну, це я так робив для себе, для того, щоб цю гілку можна було пригнути. І ось це, що у мене виросте з цих бруньок, що я привив за рік, я його пригибаю, з нього беру е, відводки. Тому висоту я брав таку велику. Е, дивіться, у вересні треба що зробити? Зробити так, як, так, так приблизно, як я вам вже показував. Ось, без питань. І обов'язково теж якось там прикривати. Хоча вже такої жари немає, і тому я вважаю, що дуже класно все у мене вийшло. Дуже просто. Із двох, ті, що нормально я зробив, оба сорок два дев'ятнадцять і вижили. Тому дуже раджу, секатор берете Я десь, ну, мабуть, числа десятого, десятого вересня десь це зробив, коли вже жара спала. Де я взяв, ви скажете, де ти взяв матеріал? А там і взяв, взяв, взяв з рослинки. З рослинки, яка вже там була, ну, скажімо так, не потрібна мені, молоденька, однорічна. Я живець зрізав і відразу його і привив. Ось така ситуація. Дуже класний метод, мені дуже сподобався. Але, ну, самий, мабуть, надійний метод – це окулювання брунькою в травні ножем, спеціальним ножем. Ось такий окуліровочний нож. Він з одної, з однієї сторони ось тут заточений. Ось у мене під праву руку. Дивіться, дуже класний, але приходив він не наточений, мені його мастера натачували, а потім вже я сам натачую. І так, що ми маємо? Маємо приблизно ось такий підвой, ось такий величенький підвой. По, по товщині треба брати і те, і те брати. Ну, товстеньке воно, краще, щоб воно було більш-менш товстеньке. Це вже я так от зрозумів, що ці, чим ну, товще оця частинка, тим, тим, тим краще, набагато краще. Дивимося. Дивимося, де нема бруньок і приблизно місце, де ми будемо прививати бруньку. Над брунькою залишимо пару бруньок його рідних, а прививку, дивіться, одну, другу залишаємо. Тут буде вегетація. Вона, коли ви будете це робити, тут вже будуть гілочки. Вже будуть гілочки, бо це вже як мінімум десяте, а то й двадцяте травня, п'ятнадцяте. Дивіться, оце вже ми залишаємо дві. Усі інші знизу ми удаляємо. Наприклад, ось тут нам сподобалося місце, де буде наша прививка. І так, обробляємо спиртом наш інструмент обов'язково і робимо отак. Дивіться, не дуже зручно, не дуже гарно видно, але це є в інтернеті, ви можете це подивитися. І це дуже класний метод, у якого, у кого там є, наприклад, ось такий живець один, а в нього раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. Із цих п'яти бруньок можна п'ять гілочок перепривити. Це дуже вигідно. Тому я, ну, буває такі рослини, дуже, які треба дуже розмножити, а ти не, не, ну, нема можливості, нема багато, тому брунькою саме класно. І деякі рослини при догляді сто відсотків результат, тому я дуже задоволений. Беремо Все це робиться, всі ці операції краще робити, коли немає вітру, сонця. Треба вибрати такий день, щоб він був дуже класний, там в пла-, в такому плані, що все комфортно, нічого не заважає, ні вітер, не дай Боже, ні сонце. І щоб найближче там п'ять-десять діб була там, може, можливо, дощик там якийсь пахмурно, ось так, щоб не було там великої жари, це дуже класно. Якщо ви робите будь-, робите будь-яку прививку і після цього буде класна погода, не екстремальна, то, то це дуже класно для прививки, тому я теж дивлюся, що, що мені вибрати. І так, що я роблю? Я роблю це, зараз буду не, не швидко, але я роблю це дуже швидко. Ось так от веду десь приблизно біля трьох сантиметрів. Товщину, я сподіваюся, ви бачите. І ось так от такий язичок залишаю трішечки. Ось тут, бачите, язичок залишився невеличкий. І відрізаю. Це в мене рослина росте. Я на ній зробив. Ось це то, що я буду прививати. Брунька. Беру брунічку. І ось так от приблизно ті ж самі, отут три сантиметри приблизно беру. Це дуже все ювілейна робота і треба тренуватися. Якщо у вас є можливість, якщо ви ніколи це не робили, треба тренуватися. Не пальцями, не сюди, не сюди, не касаюся. Ні вітра, ні сонця у нас не повинно бути. І ось так от прикладу і дивлюся. І дивіться, саме головне, щоб з однієї сторони, наприклад, у мене це ось тут. Зараз прикрию. Бачите, воно, а то, що зверху тут, то не так вже страшно. Ось тут головне, ось цей бочок, у нас один бочок, він ідеально льог. От треба, щоб один із, одна сторона лягла у вас ідеально. Далі. Я беру ось такий економ-варіант. У мене є ось така, це плівка. Звичайна плівка, я її порізав. Ось так, вона була в тубусі. І ось так. Не дуже зручно, тому що ось тут воно таке, ну як, ну не дуже, воно, воно цепляється, але працювати можна. Якось працювати можна. Не вагаючи часу, все ж це на колінках робиться чи на якій табуреточці, все це робиться, <laughs> дуже такі умови не дуже, ну а що робити? І ось так от потихеньку, потихеньку натягую в натяжечку. Все робиться що скотчем, що тут, а треба обов'язково робити в натяжечку. І бруньку теж. І бруньку теж.
Перевіряю, щоб все було добре, щоб вона там дуже класно все було. Так, зробив. І назад. Натяжечку обов'язково. Ну, саму бруньку не дуже прям натяжечку проїхав. А ось зверху, знизу, щоб туди волога там, коли дощик не попала, і щоб воно ж приживалося. Ось бачите? І ось так от. Так. Ну, якщо у вас є там можливість, гроші, ці бажання, можна спеціальну плівку для прививок придбати. І у мене немає, я ось це роблю, яка є, така є, я вже до неї звик. Якщо б вона це там за края ще не цеплялася, якщо б її розрізати було якось там можна було класно, то було б супер. Сподіваюсь, вам видно, оця сторона у нас дуже класна. Щас отак. Раз. Бачите все. Що треба робити далі? Далі ж треба прикривати агроволокном, як вам, як я вам сказав. Обов'язково, як сказав і показав, о, щоб воно там дихало, але щоб воно було. Оцю прививочку брунькою можна робити, щоб у нас був отут сонце було в нас південь, а отут північ. На північну сторону можна зробити. І ось тут у нас буде агроволокно захищати від сонця, не буде перегріватися. Бо ну, в травні вже сонце таке досить сильне. Через пару тижнів, коли брунька вже тут прижилася, треба по, по часу дивитися, ну, як мінімум пару тижнів. Її можна буде ось так от, ну, я, я так роблю, вам так робити, можливо, не треба. Я так надрізаю, щоб вона могла вже так полізти, а тут ще трималася. Але краще, краще її перев'язати повністю. Ну, щоб брунька вже була на вулиці у вас. Якщо ви так зробите, це супер. Бо коли, якщо ви будете робити, як я, ювелірну цю роботу, можна бруньку цю зацепити, повредити. Ну, це таке собі. Я, я вам раджу пере, перемотати десь через, дивитися по сроках, ну десь мінімум через два тижні, щоб вона ж там, ця брунька, вже ну, більш-менш прижилася. Ось така ситуація. Нож можна, якщо нема там можливості, грошей, можна ще ось таким ножем. Я теж <laughs> починав з такого ножа, ну але ну, вважаю, що не дуже зручно, тому я придбав собі вже такі більш класні ножі. Навіть оці не, не дуже дорогий нож, ну, відносно швейцарський, він теж себе гарно показав. І навіть за двісті дев'яносто п'ять секатор теж класно себе показав. Ну, ось така ситуація.
Не знаю навіть, що додати, можливо, ще забув, але основне та головне я вам сказав. І розказав так, що показав, що, можливо, вибачайте, якщо хтось щось недорозумів, давайте ви в коментарях мені напишете. Я вам буду вже в коментарях, залежно від вашої ситуації, буду розповідати, що, як, чим зробити, бо по-іншому ніяк. Дивіться, цю інформацію я збирав багато років, рочки чотири, як мінімум, я займався, пробував перепрививати. Це як мінімум, а можливо і більше. Так, потрішки, потрішки. І, ну, зараз вже для мене, я вважаю, що нема ніяких там перешкод, що я можу вже це робити для себе, я роблю це, і показники дуже непогані. Ну, особі, можливо, є ще й сорти, які більш класно. Але я хочу вас попередити, якщо ви будете це робити, ви рано чи пізно ну, навчитесь це робити, і це дуже класно. І це вам дуже допоможе. Але вам ви повинні все, що я вам розказав, більш-менш до цього, от де я казав, що це важливо, що якщо одна сторона важливо, важливо, прикривати агроволокном важливо. Я вам скажу так, було таке, що я зараніше зняв агроволокно і накрив оцією сіточкою, ну така, що я прикриваю рослини, так? Для прикриття рослини її достатньо, все супер. Але де я так зробив, то там бруньки усі висохли. Вони, ну так, були вже підрозкривалися, але вони вже потім, ну, висохли, вони не витримали. Тому сітка не працює. Треба ось від сонця укривати, як, як бажаєте, полутінь, тінь обов'язково повинна бути. Будь ласка, чекаю вас в коментарях. Кому сподобалось, лайк і таке інше, ви знаєте, що робити. Усім пока. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.